Доброго ранку! Я рада, що ти зараз тут, у цьому тихому просторі, де можна зупинитися, видихнути і налаштуватися на день, який чекає попереду. Сьогодні особливий ранок. Ти дозволяєш собі кілька хвилин спокою, щоб нагадати собі про свою силу, про опору всередині і про те, що кожна мить неповторна. Зараз знайди зручне положення і давай м'яко перейдемо до медитації. Зроби глибокий затяжний вдих та повільний розслабляючий видих. Відчуй, як тіло торкається опори. Дозволь цьому ранку бути саме таким, яким він є. Дозволь собі бути саме там, де ти є зараз. Відчуй дихання. Воно приходить і відходить, а жоден вдих не повторюється. Жодна мить не повертається так само.
У цьому сила теперішнього. Сьогодні важливий день. День, де тобі потрібні ясність, спокій і внутрішня опора. І вони вже є в тобі. Вони народжуються з тиші всередині. Зроби ще один повільний вдих. І з кожним видихом відпускай те, що не належить цьому моменту. Напругу, страхи, попередні історії, чужі очікування. Уяви, ніби перед тобою відкривається свіже, чисте полотно. Цей день новий. Це життя вічно нове. Кожна секунда – унікальна можливість бути в силі, в правді, в собі. Скажи собі всередині: я присутній, я спокійний, я в силі. Я роблю крок за кроком. І цього достатньо. Відчуй, як десь у грудях з'являється тихе світло. Це твоя внутрішня опора. І вона не залежить від обставин, не залежить від рішень інших людей. Це те, що належить тільки тобі. Дозволь цьому світлу поширитися по всьому тілу, до плечей, до живота, до рук і долонь, до ніг, до кожної клітини. Ти в безпеці всередині себе. Із цього стану спокою народжується мудрість. Із цього стану народжується рівновага. Із цього стану народжується сила діяти. Налаштуйся на день з м'яким наміром. Я йду у цей день з відкритим серцем, ясністю і гідністю. Кожна мить – можливість для мене, і я зустрічаю її в спокої. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. І відчуй, як твоє тіло готове рухатися далі. Коли будеш готовий, відкрий очі. День починається з тебе, і ти вже в центрі свого спокою. Пам'ятай, цей стан присутності завжди з тобою. Ти можеш повернутися до нього в будь-яку мить, одним вдихом, одним дотиком уваги до себе. Подякуй собі за цей час, за турботу і за уважність до свого серця. Бажаю тобі чудового, світлого дня, душа. До зустрічі у нових медитаціях.